Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні мова піде не про присадибну ділянку, не про вирощування якихось там рослин на нашій грядці, не про корисні властивості лікарських трав чи якийсь рецепт приготування. А сьогодні буде огляд на електропилку Кентавр. Тому що на присадибній ділянці не тільки потрібно вирощувати овочі, фрукти та займатися її красою і чистотою, а ще іноді потрібно дрова перепиляти. Та й скоро зима, до зими також потрібно готуватись. Газове опалення то є газове опалення, але потрібно, щоб був запас дров також. Дрова вже привезли, щоб перепиляти. Попередня пилка зламалася, тому вирішили придбати нову. Придбали, наш вибір впав на електропилці Кентавр. От вона тут в ящичку. Подивились характеристики, вирішили, що її нам повинно бути досталь. Тому сьогодні я для вас зроблю огляд на дану електропилку. Також покажу, як вона працює. І покажу, який об'єм дров потрібно, щоб вона перепиляла. Ну і в кінці скажу висновок, як вона справилася з цим всім об'ємом. Отже, електропилка Кентавр. Електропилка, от як бачите, електропила ланцюгова СП-234ТС. Напруга змінного струму 220 вольт. Частота струму 50 Гц, максимальна потужність 2300 Вт. Ну, але ми розуміємо, що тут її не буде 2300, це буде десь 2 кВт, ну, можливо, 2100. Ці виробники часто завищують потужність, чим вона є в реальності. Довжина шини 40 см, швидкість ланцюга 13 метрів в секунду, маса нетто брутто 5,6-6,2 кг. Ну, така досить непогана по характеристикам електропилка. Так, подивимося, що входить в комплект нашої електропилки. Ну, звичайно, сама електропилка. Ось така електропилочка. З характеристиками всі написані на ній. От, якщо видно на відео. Все ті самі, що читали: напруга, частота, потужність, параметри пиляння, ланцюг, рівень шуму 102-113 дБ, місткість масляного бака 0,2 літри. Рік виробництва 2022, свіженька, минулого року. Виробник Юнкан Пуань, Тулку, ну, як звичайно, Китай. Ну, але там також роблять непогані речі.
Ось отвір для заливки мастила. Туди в масляний бак пише 200 мг повинно вміститися. Кнопки включення. Що тут кришка з цієї сторони? Це для натягу цепки, я так розумію. Ну, така трішки масивна. Користувався я електропилкою Ворсклою. Вона легша, а ця така по масі більша. Отже, потужніше. Бокове розположення електродвигуна, як бачимо. Так, що кроме пилки ще входить в комплект? В комплект входить от шина 40 см повинна бути довжиною. От така шина кентавр. Входить в комплект. Так. Також ланцюг в комплекті. Подивимося, наскільки він гострий. Ну, звичайно, керівництво з технічної експлуатації потрібно перед використанням прочитати, що там написано та як робити правильно. Ну, гарантійний талон, звичайно, і ключ для користування. Ось такий набір входить. Ну що ж, з набором ми побачили, що входить в комплект використання. Наступне будемо збирати. Коли ми її зберемо, покажу вам пробне пиляння, як вона взагалі працює загалом, пробне пиляння. Ну, потім покажу, який об'єм дров потрібно перепиляти, що вона зможе з цим об'ємом зробити. Ну і в кінці скажу висновок вам, як вона взагалі працює. Так що будемо далі тривати наш огляд. Ну, от уже електропилочку собрали, кентавр, масло залили. Тепер будемо робити пробний розпил от такого деревини. І зараз будемо робити пробний розпил. Досить непогано. Досить непогано. Розпиляло, легко, хорошо. Ну, будемо далі пиляти. Зробимо ще один пробний отпил.
Доволі непогано справилась зі своїм завданням. Розпиляла. Це добре. Ну, тепер покажу, скільки їй роботи треба буде розпиляти. І так, пробний розпил електропилкою Кентавр зробили. Сподобалося. І тепер я покажу, яка перед нею стоїть задача. От уже першу доску положили. От у нас такий, скільки лежить брусків, треба перепиляти. Це не так багато. Пів складометра, напевно, десь. Половинку вже раніше розпиляли. От, ну це тільки частина. Основна маса лежить от тут накрита. Там різні є, як бачимо, і тоненькі доски, так і бруски потрібно розпиляти. Різна деревина, і сосна є, і дуб, як бачимо. І гарний он дуб лежить, але сухенький. Так що подивимося, як електропилка Кентавр справиться з цією всією задачею. І по закінченню розпилу цих всіх дров я вам зроблю огляд, поділюся своєю власною думкою на рахунок того, як у використанні дана електропилка Кентавр. Так, і поділюсь тепер про роботу електропилки Кентавр. Як бачите, дрова недопиляні, електропилки ви також не бачите. І ось чому я вам зараз розкажу чому. Почали пиляти дрова і замітили, що цепок на шині не змазується, тобто масло не споживається. Розбирали, подивилися, почистили, можливо, десь щось забилося. Попробували на холосту. На холосту все нормально. Робить, працює. Як включаємо, починаємо пиляти. Отвори забиваються всі тирсою і електропилка не змащується. І так декілька разів і замінювали масло. Вважали, що, можливо, масло не тієї густини. Але нічого не змінилося. Все одно забиваються масляні проходи, забивається все тирсою мілкою і цепок не змазується. Ну, ми вирішили, щоб не мучити електропилку, то поїхали відразу в магазин, в якому купували Електропилку. От, подивилися на неї і ми вирішили її повернути. Як прийшли до висновку, чому вона так не працює? Прийшли до висновку, чому вона не змащується ципок, то скоріше всього із-за такої конструкції. Звичайно, китайська зборка, десь трішки шина прилягає не так, як потрібно, і від цього відбувається забивання масляних отворів мілкою тирсою, і при цьому не змащується шина і швидко нагрівається. Тому ми її повернули продавцю. От, і тепер на днях у нас з'явиться нова електропилка, на яку я вам також зніму огляд. Але що я хочу сказати по електропилці Кентавр. В роботі досить гарна пилка. Потужна в руках, досить гарно пиляє. Ну, якби вона працювала так, як потрібно, то проміняти на щось друге я б не проміняв би, тому що вона мені дуже сподобалася, на відміну Ворскла, яка була перед кентавром. Досить потужна кентавр пилка, досить гарна, гарно пиляє. Ну, про неї тільки одні позитивні відгуки можу сказати. Про дану пилку кентавр, от то тільки щось попалася зборка неправильна, і за того змащення, не було змащення шини цепної. В магазині не було в наявності такої самої пилки, щоб замінити кентавр на кентавр, вона була тільки одна, тому ми вирішили придбати іншу пилку, електропилку, про яку я вам ще раз повторюю, зніму огляд. Так що от такий досвід з кентавром. Пилка гарна, потужна, можна пиляти нею любі дрова, але головне, щоб вам попалася гарною зборкою. От такий огляд на пилку кентавр. Можу сказати в кінці таку фразу, що от пилка гарна, але щось пішло не так. Ну нічого, буває так в житті. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі, якими електропилками ви користуєтеся. Не забуваємо підписуватися на мій канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде.